Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Чи треба було взагалі наступати? Що ми дізналися про провал дві тисячі двадцять третього року? Чому саме зараз американські військові керівники засвітили проблематику нашої війни в статті The New York Times? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту, адже алгоритми Ютуба аналізують, друзі, виключно вашу активність. Стаття The New York Times – це результат того, що вперше західні американські військові вирішили публічно пояснити, які досягнення були зроблені у війні завдяки військовій допомозі країн НАТО. І які проблеми є з веденням війни в Україні з погляду американських військових і керівництва американської військової місії, і що вони бачать перепонами для ефективного ведення війни проти Росії. Складається враження, що основними проблемами була довіра між американцями та українцями, а також внутрішні проблеми суперечності в політично-військовому керівництві України. Оскільки керівництво американської військової місії відповідає за стратегічні та оперативні рішення, для них ключове питання – єдність, управління і стратегія. Згідно із цією статтею, американське військове керівництво констатує, що в Україні відсутня військова стратегія. Будь-які стратегічні рішення постійно змінюються і перебиваються під впливом якихось інформаційних політичних ситуацій. Інформаційний вплив або політичні рішення Верховного головнокомандувача Зеленського можуть змінювати в останній момент будь-які плани військового керівництва. Вони відмітили і відсутність єдиного центру управління війною, оскільки у статті констатуються очевидні для нас речі. В Україні у військовому командуванні постійно є якісь суперечності та конфлікти. У статті описується проблема протистояння двох центрів управління – Сирського і Залужного. І описується, що постійно втручається Зеленський із власним баченням, як треба вести війну. Американці вважають це проблемою для реалізації якоїсь єдиної стратегії та єдиного бачення. Дуже докладно розбирається контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NewsRoom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу?
Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до нашої теми. Якщо подивитися на те, що написали в The New York Times, здається, що головний вибір був між наступом на Мелітополь і Бахмут. Там багато чого ще написано. Основна проблема, що у статті розбирається виключно ситуація, нібито треба було кудись наступати. А насправді це демонстрація. Цей опис, який там є щодо контрнаступу, показує, що в українського керівництва постійно змінювалися цілі та завдання. Велике питання, а чи були взагалі сили для якихось глибинних, глибоких наступальних операцій? Американці самі не знають, там насправді немає чітких висновків, чи треба Україні було взагалі наступати. Вони самі в цьому не впевнені. У нас дві тисячі двадцять третього року було два великі наступи, про які у статті було правильно згадано на Запорізькому напрямку і під Бахмутом. Була ціль оточити і взяти Бахмут. Операцію по Бахмуту керував генерал Сирський. Туди також пішла половина українських ресурсів. Отже, питання в тому, а чи треба було взагалі робити ці наступи Залужному і Сирському кожен на своїй ділянці фронту? Чи не було це просто побоюванням, що якщо вони десь не наступають, обов'язково когось із них знімуть з посади? І це проблема. Питання, яке виникає після цієї статті. Чи треба було взагалі наступати? Чи варто було ці сили, які були зосереджені в необстріляних і ще не навчених нових бригад, які тільки отримали західну техніку, з ешелонів кидати в наступ? Або, можливо, краще було би посилити оборону, не ставити такі широкі цілі та завдання? Зі статті виникає враження, що просто генерали виконували якісь інформаційно-політичні завдання Зеленського, створити якісь великі наступальні операції без прорахунку сили засобів. Ось яке враження виникає після прочитання статті. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку спонсорству під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. А ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до нашої теми. В американців якісь свої зауваження. Те, що говориться у статті, це, знаєте, якісь технічні деталі, тактично, максимум оперативного характеру. А питання стратегії підкреслює, що воно не було визначено. Цитата з цієї статті, що українці постійно прагнули до великої перемоги, яскравої, блискучої нагороди.
Чи припускаю я, що тодішній головком Залужний, тодішній командувач сухопутних військ і нинішній головком Зе Се У Сирський могли не вірити в можливість яскравої, блискучої перемоги і при цьому все ж реалізувати ті операції, які вони реалізовували дві тисячі двадцять третього року? Відповім, що, на мою думку, це була політична історія і в Сирського, і в Залужного, яку вони робили просто на вимогу Офісу президента. Бо будь-хто знає ситуацію тоді на фронті, вона була вкрай важкою. У травні двадцять третього року ми втратили остаточно Бахмут. На Бахмут резерви для підтримки оборони не були спрямовані. Ми підготували два ударні угрупування для наступу і не посилили оборону, коли це було потрібно. Ми не посилили оборону Авдіївки, і там просто не було взагалі ніяких поповнень. Хоча було очевидно, що ворог там буде наступати. Ми не посилили оборону Бахмута. Замість того ми накопичили сили, накопичили і накопичили, а потім пішли з політичним завданням – отримання великої перемоги. А насправді сил для цієї великої перемоги не було. Хочу нагадати, що на той момент ворог провів мобілізацію, мобілізував в кінці двадцять другого року понад триста тисяч військовослужбовців. І на фронті нічим не поступався нам кількісно, а на багатьох ділянках фронту, навіть на ділянках, де ми наступали, мав інколи перевагу в силах. Там не те, що не було нашої кратної переваги три до одного чи п'ять до одного. Там було один до одного в кращому випадку, а інколи навіть у ворога було більше сил. Тим не менш, ми наступали. Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. Ну а тепер повертаємося до нашої теми. І стаття показує бачення американських військових. Чому у нас таке постійне бажання великої перемоги і одразу? Тому що керують політики військовими операціями і вимоги нашим генералам ставлять саме політики. І ще спеціально Офіс президента фактично сварить військове керівництво між собою, створює штучний конфлікт, фактично розриває єдину структуру командування в армії, розділивши війська, армію на дві паралельні вертикалі. Вертикаль Залужного і вертикаль Сирського. Навіщо це робиться? Стаття є дуже жорсткою критикою такого підходу. Процитую, яким чином Україна вирішила реалізовувати контрнаступ.
Сирський про-, запропонував провести повномасштабну атаку на Бахмут, а потім піти на схід у бік Луганської області. Для цього йому потрібно було більше людей і боєприпасів. На ставці президент Зеленський наказав розділити боєприпаси порівну між Сирським і Тарнавським, який відповідав за Мелітопольський напрямок, і дати Сирському ще п'ять новостворених бригад, залишивши лише сім для наступу на Мелітополь. Американці про це рішення не знали. Лише згодом помітили, що українські війська рухаються не так, як планували. Основна претензія американців, що замість узгодженого плану наступу на одному оперативному напрямку в останній момент були розділені сили на два операційні напрямки. І замість концентрації сил під керівництвом одного командувача одночасно стали розділяти ресурси на двох. Тобто питання насправді в цьому. Я ще раз хочу підкреслити, що основне, що показує стаття, це те, що з точки зору американських військових в Україні відсутня єдина чітка військова стратегія ведення бойових дій, яка б ґрунтувалася на військовій логіці, а не на інформаційній, на очікуванні здобутку якоїсь великої перемоги. Насправді, проведення наступів у дві тисячі двадцять третьому році, як ми бачимо, було просто приречено, тому що ми наступали на ешелоновану оборону ворога, у якого було накопичено на той момент велика кількість боєздатних резервів, і ворог фактично пішов з нами в розмін силами. Ми втрачали боєприпаси на пролом, знищення ешелонової організованої оборони. Була абсолютно недооцінена роль дронів, яка не допускала концентрації військ і концентрованих наступів, які взагалі у нас були заплановані. І саме це призвело до важких втрат і провалу цих обох великих перемог, які планував Володимир Зеленський. Тобто, в статті описується це бажання отримати якісь політичні інформаційні перемоги і швидкі результати, які були не прив'язані до організації можливостей військ, до тактики, стратегії, до системи управління, її здібностей і можливостей. Усе це і призвело в цілому до провалу обох наступальних операцій. І Залужний не зміг прорвати фронт. І Сирський не зміг прорвати фронт. У чому проблема? Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашої теми. Якщо згадати настрій в українському суспільстві в кінці дві тисячі двадцять другого року, після успішної харківської операції, після звільнення Херсону, чи можна собі уявити, що інформаційний посил був би іншим? Скажу, що ейфорія у нас існує виключно в Києві і виключно в медіа.
А насправді ситуація на фронті в той момент була важкою, на багатьох ділянках, можна навіть сказати, критичною. Я хочу нагадати, що ворог у той момент буквально за місяць до початку контрнаступу захопив Бахмут. У тому ж дві тисячі двадцять третьому році в січні захопив Соледар, просунувся вперед. А також у двадцять третьому році ворог здійснив атаки під Авдіївку, просунувся під Авдіївку і створив загрозу наступу на це місто. Ворог атакував Вугледар усю зиму дві тисячі двадцять третього року і також дуже небезпечно просунувся на кількох ділянках. Тому на фронті ситуація на багатьох ділянках була критичною. Очікування перемоги, очікування якихось швидких результатів із ворогом, який переважав і сам на нас наступав у цей момент, це демонстрація повної відірваності від реальності. Таке враження складається, що планування і визначення цілей по телемарафону здійснюються, а не виходячи з реальності. Трамп не має жодних намірів витрачати американські гроші на підтримку української армії. Саме тому американські військові керівники і засвітили всю цю доктрину нашої війни, її проблематику у статті The New York Times. Для того, щоб, по-перше, відзвітувати новому американському керівництву про свою роботу, і, по-друге, показати, з чим стикнеться далі Америка і країни НАТО, можливо, після заміни керівництва місії, а можливо, з цим складом місії, які проблеми будуть у військовій кооперації з Україною. Тому це така перша доктрина, де чітко визначено, що відбувається у військовому співробітництві Америки і України, які проблеми американські військові бачать і хотіли б їх вирішення, для того, щоб досягти більших успіхів, щоб військова допомога США давала більше результату. Росіяни бачать, що країни Заходу не мають єдиної стратегії, що сама Україна не має єдиної стратегії, і вважають, що можуть завдати Україні такі неприйнятні втрати, що призведуть до падіння українського фронту і до некерованого відступу, який у нас був в кінці дві тисячі двадцять третього року під Авдіївкою. Тобто ворог упевнений, що він може досягнути своїх політичних цілей військовим шляхом, тому перемовини йому навіть із Трампом не потрібні. І насправді такий підхід американського керівництва, що давайте ми зараз домовимося по діючій лінії фронту, тільки стимулює російське керівництво продовжувати наступ і кидати в бій всі можливі сили. Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.